Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео будуть повітряні компресори. Поговоримо про те, на що треба звернути увагу під час вибору повітряного компресора. Додатково розкажемо, які характеристики важливі, якщо вибираєте повітряний компресор для роботи з пневмоінструментом, плазмової різки або фарбування. І, звичайно, друзі, до розіграшу компресора залишилось зовсім мало часу. Нагадаю, що розіграємо компресор моделі Star Air 50210. Усі деталі розіграшу під відео. Також не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати коментар під цим відео. Гарного перегляду! Отже, друзі, почнемо з основних характеристик, на які потрібно звертати увагу. Перший – це тип двигуна. Далі потужність двигуна у кіловатах, продуктивність самого компресора, робочий тиск, об'єм ресивера та декілька додаткових параметрів. Далі розберемо кожну характеристику окремо. Додатково не забудьте переглянути наше відео, де ми детально розповідаємо про перше включення компресора одразу після покупки, як саме обслуговувати компресор, та поговоримо про базові умови роботи компресора. Там цікаво. Отже, тип двигуна. За типом двигуна компресори поділяються на три типи, а саме з прямим приводом, з ремінним приводом, а також присутні моделі з безмасляним типом роботи. Також бажано зменшити рівень шуму, адже пневмоінструментом зазвичай працюють у закритих приміщеннях. Кожен тип двигуна має свої переваги та недоліки. Наприклад, масляні компресори чудово підійдуть для роботи з пневмоінструментом, адже в самому повітрі присутні частинки масла. У цьому вам допоможе компресор з ремінним приводом, у яких зазвичай найнижчий рівень шуму серед інших типів. Окрім цього, для плазмової різки та фарбування поверхонь, якщо працюєте постійно, також бажано вибрати компресор з ремінним приводом. У інших випадках для побутового та універсального використання можна розглянути компресори з прямим приводом та безмасляним типом роботи. Отже, наступною характеристикою буде потужність двигуна у кіловатах. Тут все залежить від моделі. Зазвичай базові моделі мають потужність 1,5-1,7 кВт. Максимальна потужність однофазного компресора буде досягати 2,2 кВт. Більша потужність можлива лише на компресорах, що мають трьохфазне живлення. Від потужності залежить наступна характеристика, а саме продуктивність компресора. Про неї ми далі і поговоримо.
Продуктивність компресора є найголовнішою характеристикою. Продуктивність, як ми вже казали, залежить від потужності та типу двигуна. Вимірюється в літрах на хвилину. Виробники можуть вказувати два значення продуктивності компресора, а саме вхідна продуктивність та вихідна продуктивність. Вхідна продуктивність – продуктивність, що отримується на вході, максимальні значення продуктивності компресора. Вихідна продуктивність – це значення, яке ви отримаєте на виході при максимальному тиску у 8 бар. Зазвичай вихідна продуктивність нижча на 25-30% за вхідну продуктивність. Саме на значення вихідної продуктивності треба орієнтуватися, коли вибираєте компресор для роботи у парі з плазморізом, для фарбування або роботи з різноманітним пневмоінструментом. Також важливо зазначити, що максимальна вхідна продуктивність компресорів, що мають однофазне живлення, це 400-420 літрів на хвилину. Для того, щоб підібрати компресор для фарбування, використання пневмоінструмента або роботи у парі з плазморізом, порівнюємо значення вихідної продуктивності зі значеннями споживання повітря потрібного вам інструмента. Наприклад, якщо мінімальне споживання плазморіза 210 літрів на хвилину, потрібно вибрати компресор, вихідна продуктивність якого не менше 210 літрів на хвилину. А навіть бажано мати запас продуктивності у 20-30%. Наступна характеристика повітряних компресорів – робочий тиск. Більшість моделей компресорів видають робочий тиск до 8 бар. Ця інформація завжди вказується виробником. Для контролю завжди присутній манометр та можливість регулювати тиск. Також для кожного типу інструмента встановлюється свій робочий тиск. У випадку, якщо підбираєте компресор для професійних робіт з фарбування, потрібно буде створити пневмолінію, та у такому випадку тиск буде регулюватися на краскопульті. Також зазвичай на плазморізах присутній осушувач повітря з манометром та вентилем регулювання тиску, що також допомагає регулювати робочий тиск. Далі поговоримо про ресивер, що встановлюється на компресор. Буває різного об'єму 20, 50 та 100 літрів. Сам ресивер потрібен для правильної роботи автоматики компресора. Об'єм ресиверу допомагає дотримуватися правильного робочого циклу, циклу роботи компресора та його пауз. Тому чим більше об'єм ресивера, тим рідше буде вмикатися компресор та менше буде навантаження на двигун. Але в великому резервуарі компресор буде довго створювати потрібний тиск. Тому ніколи не збільшуйте об'єм ресивера, тому що кожний двигун розрахований на певний робочий цикл.
Наприкінці поговоримо про додаткові параметри. Перший – рівень шуму. Рівень шуму досить серйозно впливає на якість роботи. Якщо купуєте компресор для щоденного використання, розгляньте моделі з ремінним та безмасляним типом двигуна. Саме ці типи мають найнижчий рівень шуму. Далі – якість повітря. Для кожного типу роботи свої вимоги до якості повітря. Наприклад, повинна бути наявність кисню у повітрі на рівні 20% для якісного горіння дуги. Для використання компресора з плазморізом. Відсутність пилоподібних частин у повітрі для зменшення ймовірності пошкодження плазморіза, краскопульта або пневмоінструмента. Також важлива подача сухого повітря за допомогою фільтра відділення вологи, щоб уникнути утворення конденсату на поверхні деталей або обладнання. Також важлива відсутність масла або інших частинок під час фарбування різноманітних деталей та інші. Повітряні фільтри підбираються для кожного типу окремо. Далі, якість збірки. Якщо якість збірки буде досить низька, рівень шуму компресора буде більше, а його довговічність та продуктивність набагато нижча. Дану характеристику також потрібно брати до уваги. І, звичайно, наприкінці розмір, вага та мобільність самого компресора. Компресор має бути підібраний з урахуванням специфіки роботи, майстерня, робота з виїзним обладнанням та інші. Далі, друзі, поговоримо про моделі компресорів, що є в асортименті торгової марки Megatec. А саме універсальними моделями компресорів є Star Air 24210, Star Air 50210 та Top Air 24F, Top Air 50F. Моделі, що використовують більш широкий спектр задач та підходять для професійного використання. Star Air 50V, Pro Air 50VB, Pro Air 100VB. Дізнатися всі характеристики та придбати потрібну вам модель можна за посиланням у описі під цим відео. Також на каналі у нас є відео з оглядом усіх моделей компресорів від торгової марки Megatec. Посилання під відео. Додатково, друзі, нагадуємо про наш розіграш повітряного компресора моделі Star Air 50210. Нагадаємо, що розіграш відбудеться 28 квітня о 17:00. Тому не втрачайте час, приймайте участь, усі умови у описі під цим відео. Також дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!